Добрий день, урок сьомий, сьомий клас, частина третя. Урок розв'язування задач. Отож, перше питання. Що означає твердження густина свинцю дорівнює одинадцять тисяч триста кілограмів на метр кубічний? Це означає, що один метр кубічний свинцю має масу ось таку одинадцять тисяч триста кілограмів. А тепер відповімо на питання чотири. чотири один. Завдяки прояву якого явища ми можемо витрушувати пил із ковдри? Відповідь буде В. Інерція. чотири два. Для транспортування на залізничних платформах автомобілі або інші габаритні вантажі ретельно закріплюють, у якому напрямку рухатиметься автомобіль, кріплення якого ослабло за різкого гальмування поїзда, що рухається прямолінійно. Якщо потяг різко загальмує, рухаючись прямолінійно, то ми розуміємо з вами, що автомобіль, у якого ослабло кріплення, буде рухатися в напрямку руху поїзда, тобто А. Маса жука дорівнює триста сорок міліграм. Переведи це значення в запропоновані одиниці. Міліграм, приставка мілі – це тисячна частинка від грама. Отож буде нуль цілих триста сорок або нуль цілих тридцять чотири грами. А тепер переведемо це ще й в кілограми. Вже це значення грам від кілограма становить також тисячну частинку. Тобто ми ще ділимо це число на тисячу. І у нас виходить нуль цілих, раз, два, три, так, і тепер тридцять чотири. нуль цілих тридцять чотири стотисячні кілограма. Після взаємодії два візки роз'їхалися в різні боки. Тобто ось тут розрізали, мабуть, оцю мотузку, і вони роз'їхалися. Так? Роз'їхалися, як бачимо, на різній відстані від цієї е, межі. На різній відстані. Це говорить про те, що вони мають різні швидкості. Я думаю, що ви зрозуміли, що той, який від'їхав далі, має швидкість яку? Більшу. Так? Отже, тут ві один, а тут ві два. І зрозуміло, що між ними буде у нас значок ось такий. Тобто у першого швидкість більша. Добре, а як тоді бути з масами? Які маси в них? Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що якщо у нас різні маси, то тіла по-різному зупиняються і по-різному рушають з місця. Знайдіть, будь ласка, відповідь правильно серед тих запропонованих, які тут є. Мені здається, що правильною відповіддю буде: у правого візка маса більша, а швидкість руху менша, ніж у лівого. Відповідь Г. Тобто ем два більше, ніж ем один.
П'яте завдання. Зі збільшенням температури середня відстань між частинками заліза при збільшенні температури тіла розширюються, правильно? Розширюються, значить, між частинками відстань у них збільшується. Збільшується. Тому об'єм тіла також що збільшується, а густина речовини, відповідно, буде зменшуватись. Чому? Тому що коли у нас збільшується відстань між частинками, щільність зменшується, а отже і густина речовини зменшується. Задача шість один. Чому дорівнює довжина латунного дроту масою шістсот грам діаметром три міліметри? Ми маємо з вами масу, переведену в кілограми, маємо густину в кілограмах на метр кубічний, так, і діаметр три міліметри. Ну, до діаметра ми ще дійдемо з вами, отож давайте зараз знайдемо, перш за все, маючи масу, маючи густину, можна знайти легко об'єм. Об'єм дорівнює маса поділити на густину. Тобто, якщо ми підставимо з вами, подивіться, будь ласка, все начебто правильно робимо, але знову у нас виходить, подивіться, яке малесеньке число. Бачите? Це говорить про те, що давайте краще ми знов-таки візьмемо з вами в грамах і густину візьмемо в грамах на сантиметр кубічний. Тоді набагато простіше, простіше будуть у нас тут завдання. Для того, щоб уже доробити саме цей приклад, давайте запишемо до сімки, тобто після коми ще чотири нулі і сім. Густина латуні в грамах на сантиметр кубічний буде ось таке мати значення. Ставимо в цю саму формулу, тільки порахуємо вже в грамах на сантиметр кубічний. Отож, об'єм дорівнює шістсот грам, ділимо на вісім цілих п'ять десятих грами, знову мені хочеться кілограми писати, грам на сантиметр кубічний, грами скорочуються, так, і буде сантиметр кубічний. У нас виходить сімдесят цілих п'ятдесят дев'ять сотих сантиметрів кубічних. Отже, об'єм ми знайшли з вами, бачите, він уже такий нормальний об'єм. От. Але тепер для того, щоб зрозуміти, як знайти довжину дроту, для цього давайте ми собі уявимо. От будь-який дріт, він являє собою що? Являє собою, в принципі, ось таку картинку. Так? У нас тут є з вами коло в розрізі і є якась його довжина. От нам потрібно зараз з вами знайти ось цю довжину, правда? У кола є діаметр, ось він, три міліметри. До речі, оскільки ми тут з вами знаходимо в сантиметрах кубічних, то зрозуміло, що тут у нас теж має бути що? В сантиметрах. Давайте допишемо нуль цілих три десятих сантиметри. А тепер спробуємо знайти все ж таки Як пов'язати між собою об'єм і ці дві величини? Та дуже просто. З математики ви цю формулу знаєте. Треба площу основи помножити на висоту, так би мовити, так, і тоді це буде об'єм циліндра. Добре, нам зараз потрібно знати площу, ось цю площу кола, і тоді, маючи об'єм і площу кола, ми можемо знайти з вами L. Давайте ми її одразу виразимо. Треба об'єм буде поділити на площу. Але площу треба зараз знайти. Площа знаходиться як π r квадрат або π d квадрат поділити на чотири. І нам підходить саме друга оця частинка, тому що у нас не радіус, а діаметр. Так? Отже, π у нас це буде три цілих чотирнадцять сотих помножити на нуль цілих дев'ять сотих, бо в квадраті, і ділимо на чотири. Дорівнює. Виходить нуль цілих сім сотих сантиметрів квадратних. А тепер ми підставляємо їх сюди вже разом з об'ємом. Отож об'єм сімдесят цілих п'ятдесят дев'ять сотих сантиметрів кубічних поділити на площу нуль цілих сім сотих сантиметр квадратний. Сантиметри квадратні і куб скорочуються. Ділимо. Виходить тисячу вісім майже з половиною сантиметрів. Як тепер записати це число у метрах? Тобто ділимо на сто і отримуємо десять цілих вісімдесят чотири тисячні метра. Це і є відповідь в нашій задачі. Тобто в таких задачах, бачите, знову, по-перше, ми дивимося з вами, які кращі нам одиниці вимірювання, ми можемо передбачити наперед. Я спеціально зараз прописую, щоб ви побачили, що треба обирати, треба дивитися, які краще брати. І після того ми повинні з вами використовувати математичні знання, те, що ми вже знаємо з математики. Наприклад, як в цій задачі, форм-, формула для об'єму циліндра і формула для визначення площі круга. Маса археологічної знахідки, виготовленої з бронзи, давайте підкреслимо, з бронзи, дорівнює сто п'ятдесят грамів. Яку масу вона мала б, якби її виготовили з міді? Так? Тобто у нас дається навіть уже густина бронзи, густина міді, ми бачимо кілограм на метр кубічний, а масу дають сто п'ятдесят грамів. Отож ми з вами одразу розуміємо, що ми можемо їх попереводити, зробити так, щоб нам було зручніше. Так? Отже, маса в першому разі, коли у нас зроблена з бронзи ця знахідка, сто п'ятдесят грамів при ось такій густині.
Об'єм знахідки однаковий, тобто вона та сама, так? Бо питають, яку масу вона мала б, якби виготовлена була з міді. Проте про об'єм нічого не говорять, значить ми вважаємо, що він є сталим, так? Однаковим. Густина міді нам дається, і потрібно знайти масу цієї знахідки, якби вона була з міді. Подивіться, будь ласка, я одразу записала їх в грамах на сантиметр кубічний. Чому? Тому що зручніше тут грами даються, правда? А значить, числа будуть більш такі приємні. Отож, записуємо з вами, перш за все, ми хочемо знайти що? Мабуть, об'єм, правда? Тому що у нас є маса, у нас є густина ем один ро один, але немає об'єму. Давайте його знайдемо. В один дорівнює ем один поділити на ро один. Підставляємо одразу сто п'ятдесят грам, ділимо на вісім цілих сім десятих грам на сантиметр кубічний. Грами скорочуються, сімнадцять цілих двадцять чотири соті сантиметри кубічні. Це такий об'єм є і в другому разі, так? Тобто і в першому, і в другому разі він у нас однаковий. Ось такий він. Тепер, якою буде маса цієї деталі такого об'єму, якщо у нас буде у неї інша густина? Так? Для цього ми з вами шукаємо масу. М два дорівнює, формула для маси у нас ро помножене на В, тобто ро два на В два. Підставляємо ро два – це вісім цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний, помножити на об'єм В два, тобто на сімнадцять цілих двадцять чотири соті сантиметр кубічний. Сантиметри скорочуються, множимо. Подивіться, будь ласка, яка буде у нас маса грамів. Тобто, якби ця статуетка чи там знахідка, що воно там таке, було б зроблене не з бронзи, а з міді, мідь важча, бачите, трошечки важча, от, то маса такої знахідки відрізнялася б на три грами, на три майже з половиною грами. Отож, це є відповідь в нашій задачі. Для будівельних робіт потрібно дев'яносто метрів кубічних піску. Скільки рейсів має зробити вантажний автомобіль вантажопідйомністю чотири цілих вісім десятих тонни, отже, це маса, так, от скільки тут тонни, щоб перевезти весь пісок. Вважай, густина піску тисяча шістсот кілограмів на метр кубічний. Маса, яку може підняти вантажопідйомність, так, чотири тисячі вісімсот кілограмів. Краще в кілограми чому? Тому що нам густина дається в кілограм на метр кубічний. Так? Об'єм у нас уже в метрах кубічних, тобто має бути відповідність одиниць вимірювання. І знайти потрібно N, тобто кількість рейсів. Нас же питають, скільки рейсів має зробити вантажний автомобіль, так? Тобто N потрібно знайти. Таким чином, ми з вами розуміємо, що якщо загальний об'єм В дев'яносто метрів кубічних, це той об'єм, який має перевезти вантажний автомобіль, зробивши N рейсів, то він за кожен рейс бере якусь одну частинку, так? Тобто один якийсь об'єм. І помножити на кількість рейсів, той об'єм, який він піднімає, помножити на кількість рейсів буде загальний об'єм, який ми маємо. Отож, нам потрібно з вами знайти N. Щоб знайти N, потрібно загальний об'єм поділити на об'єм, який перевозить за один раз вантажівка. Як його знайти? Для цього у нас є з вами маса, і для цього є у нас з вами густина піску. Отож, давайте знайдемо В один дорівнює М один поділити на ро один, тобто на ро піску, на ро піску. Таким чином, маса у нас чотири тисячі вісімсот кілограм, ділимо на тисячу шістсот кілограм на метр кубічний, кілограми скорочуються, по два нулики можна скоротити, дорівнює три метри кубічні. Тож виходить, що за один рейс він може перевезти, вантажний автомобіль може перевезти об'єм піску три метри кубічні. А у нас тут дев'яносто. Значить, ми пишемо з вами N дорівнює, дивимось дев'яносто, треба поділити метри кубічні, поділити на три метри кубічні. Метри кубічні скорочуються, лишається тридцять. Отож, тридцять рейсів потрібно зробити вантажному автомобілю для того, щоб він перевіз ось такий об'єм піску. Сталева деталь масою три цілих дванадцять сотих кілограма має об'єм шістсот сантиметрів кубічних. Дивіться, як хитро нам дають зараз умову. Тут кілограми, а тут сантиметри кубічні. Бачите, нам потрібно буде з'ясовувати, які краще брати. Яка, на твою думку, ця деталь суцільна чи порожниста? Якщо порожниста, визнач об'єм порожнини. Таку задачу ми вже з вами робили у попередньому уроці, тож давайте її зараз, зараз теж тут зробимо. Маса переводимо в грами, три тисячі сто двадцять грамів, об'єм шістсот сантиметрів кубічних. З таблиці беремо густину для сталевої деталі, для сталі сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний. Кажуть, визнач об'єм. Так? Якщо кажуть, визнач об'єм, то краще, мабуть, одразу знайти нам об'єм, цей зробити тим, з яким ми будемо порівнювати, так? З цим будемо порівнювати, а знайдемо об'єм, який буде мати ця деталь сталева при такій масі. Порівняємо, як завжди, і тоді визначимо, чи є порожнина, чи ні. Таким, і потім порожнину об'єм ще знайдемо. Отож, шукаємо об'єм. Об'єм дорівнює маса поділена на густину. Таким чином, можна три тисячі сто двадцять грамів поділити на сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний. Грами у нас скорочуються, чотириста сантиметрів кубічних. Бачимо, що тут у нас було шістсот, так? Тож робимо висновок, що так, є порожнеча. І визначаємо тепер її об'єм. Треба від оцього об'єму, той, який є в справжній деталі зараз, відняти той, який мав би бути у деталі, якби вона була суцільна. І от це буде у нас двісті сантиметрів кубічних.
Для виготовлення сплаву, дивіться, тут цікава задача, про сплав йде мова, сплаву латуні. Використали триста сантиметрів кубічних цинку та шістсот сантиметрів кубічних міді. Уявляєте собі, скільки тут всього у нас зараз буде. Треба визначити густину сплаву. Отож, латунь насправді це є поєднання цинку і міді. Зараз ми з вами з'ясуємо, як, як робляться такі задачі. Об'єм цинку, об'єм міді, густина цинку, густина міді, які ми взяли з вами з таблиці в кінці зошита, і обчислити потрібно густину сплаву. В будь-якому разі, неважливо, чи це сплав, чи це чиста речовина, густина визначається за такою формулою. Маса поділити на об'єм. Отже, потрібна маса сплаву поділити, поділити на об'єм, який складається з двох частин – об'єм цинку, об'єм міді. Таким чином, це для сплаву, так? Отже, тут має бути маса сплаву. Маса сплаву у нас складається з маси цинку плюс маса міді, правда? І так само об'єм сплаву буде складатися з об'єму цинку плюс об'єм міді. Об'єми ми можемо одразу порахувати. шістсот плюс триста буде дев'ятсот сантиметрів кубічних. Тобто об'єм у нас вже є. Що робити з масами? Мас немає. Давайте їх обчислимо. Маса цинку буде визначатися як густина цинку помножена на об'єм цинку. Дорівнює сім цілих одна десята грам на сантиметр кубічний множимо на триста сантиметрів кубічних. Маса міді одразу розпишемо. Ро міді на об'єм міді. Це буде вісім цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний, помножити на об'єм на шістсот сантиметрів кубічних. І тут сантиметри скорочуються, і тут сантиметри скорочуються. Залишилося нам порахувати. Грами, грами. І тепер ми можемо дізнатися їхню суму. Отже, якщо додати ці дві величини, у нас отримується ось таке значення – сім тисяч чотириста сімдесят грамів. Ну і тепер за цією формулою ми з вами обчислюємо густину сплаву. сім тисяч чотириста сімдесят грамів ділимо на дев'ятсот сантиметрів кубічних. вісім цілих три десятих грам на сантиметр кубічний. Це є відповідь на наші задачі. Тобто не лякайтеся, будь ласка, задач, коли вам говорять знайти густину сплаву. Просто берете масу як суму, об'єм як суму і визначаєте те, чого немає, і обчислюєте.
Зробимо ще цю задачу. Металевий виріб покрили шаром срібла. Мова йде про срібло. Завтовшки двадцять п'ять мікрометрів. Яка площа поверхні виробу, якщо на покриття витратили п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих грама срібла? Пишемо умову. Отже, маємо масу, маємо густину срібла, взяту з таблички, маємо товщину шару покриття, так, металевого покриття H, товщина або висота, так, двадцять п'ять мікрометрів. От якраз мікрометри потрібно перевести, тому що тут у нас грами йдуть, тут сантиметри кубічні, так, мікрометри. Що їх перевести краще, в сантиметри чи в метри? От на перший погляд важко сказати. Давайте спочатку знайдемо об'єм, а потім повернемось до цього питання. Отож, об'єм деталі можна знайти як масу поділити на густину. Підставляємо п'ятнадцять сімдесят п'ять грамів, ділимо на десять цілих п'ять десятих грам на сантиметр кубічний, грами скорочуються, виходить півтора на сантиметри кубічних. Так, півтора сантиметри кубічних. Тепер, пам'ятаєте, ми робили з вами задачу, де говорили про те, що об'єм циліндра визначається як площа помножена на його висоту. Так? S помножене на H. Це формула з математики, з геометрії, ми її часто будемо використовувати, тому її теж пам'ятати потрібно. Отже, маючи V, маючи H, можна знайти S. Давайте напишемо S дорівнює V поділити на H. Об'єм у нас, дивіться, в сантиметрах кубічних, а висота або товщина шару, так, у нас в мікрометрах. Тобто не можна так підставляти, нам потрібно мікрометри перевести в сантиметри. Давайте це зробимо. нуль цілих двадцять п'ять тисячні, десятитисячні сантиметрів. Так? І тепер, коли у нас тут сантиметри і тут сантиметри, в принципі, можна вже обчислення провести. одна ціла п'ять десятих сантиметрів кубічних поділити на ось це число, на нуль цілих нуль нуль двадцять п'ять сантиметрів. Сантиметр куб скорочується, буде двійка. Ділимо півтора на ось це число. Вийшло шістсот сантиметрів квадратних. Ось така задача. Сподіваюсь, сьогодні ви все зрозуміли. Можете задавати питання прямо тут в коментарях. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь обов'язково на цей канал. Працюємо разом далі.